Добрий вечір. Я так радію, що я знову записую для вас підкаст. Я так радію, що я можу надихати вас і об мене ви можете запалюватися, що ви навіть не уявляєте. Відчуття оцієї місії, що об мене можуть запалюватися люди і що я реально можу надихати людей своєю життєвою енергією, це просто... Я так радію від цього, ви навіть не уявляєте. Тема сьогоднішнього ефіру буде присвячена смаку життя. Я сьогодні розрізала кавун. Принесла, в мене історія така. Я сьогодні захотіла кавуна. Іду після стоматолога, тут пульпіт, нерв фігачить, так болить, що капець. Але Лена захотіла кавуна. Пішла в сільпо, купила кавунчик, розрізаю його. Зараз подивимося, як я записала відео. Розрізаю його навпіл, він так хрустить, в нього такий сік, він такий червоний, яскравий, соковитий. Я його їм, смакую, і він мені так смакує, такий класний, такий пахучий, такий соковитий. Знаєте, це було не так рівно рік назад. Я не шаленіла від соковитості і яскравості фарб цього кавуна. Ну, кавун та й кавун. Ну, їм та й їм. Ну, що тут такого? А зараз, після певних трансформацій в моєму житті, я просто відчуваю цей смак кавуна, смак кави, смак картоплі. Просто його відчуваю і шаленію від цього смаку. Тобто, про що це? Зараз ми давайте подивимося, я зараз кидаю відео, як я його розрізала, з якою енергією, з яким наміром, з якою, з яким відчуттям. Давайте подивимося.
Ось воно щастя, от смак життя, соковитий. От.
Так от, про що це свідчить? Свідчить це про те, що ми втрачаємо смак життя дуже-дуже часто. Якщо признаємося собі чесно, признаємося собі, що таки да, я втратив цей смак життя. Вже і листочки не такі зелені, вже і кавун не такий соковитий, вже і кава не така смачна і ароматна.
Про що це свідчить? Про життя на автоматі. І ви знаєте, є один лайфхак. Все-таки можна життя своє наповнити, життя своє збагатити фарбами, смаками, відчуттями тої справжності, того кайфу від цього життя, від всього, що відбувається. Таки можна, це справді можна, але треба з собою попрацювати. Існують багато технік і практик. Якщо вам цікаво, ви можете написати в коментарях: мені цікаво, які ж техніки, які ж практики можна зробити для того, щоб відродити свій смак життя, відчуття енергії цього життя, наповненості, то пишіть, і я з радістю запишу вам наступне відео. А тепер я хочу ще одну історію вам розповісти про своє дитинство і саме про цей смак життя. Був в мене такий дядько Саша, Сашко, це татовий знайомий, він художник, він а, малював картини і робив гітари. Майстер, який робив гітари. І йому, коли я була знайома з ним в дитинстві, йому було на той час вісімдесят два роки. вісімдесят два роки. Це людина надзвичайно наповнена, надзвичайно позитивна, надзвичайно енергійна у свої вісімдесят два роки. Він їздив на велосипеді, він малював картини, він робив гітари, ремонтував гітари. Він їв звичайну картоплю, варену в мундірах, зі смаком цього життя. Я пам'ятаю в дитинстві, як ми заходили з татом в його майстерню, і він на такій електроплитці робив варену картоплю собі в мундірах і нас пригощав. Він виймає цю з кастрюльки картопельку, вона така гаряча, і він, як зараз пам'ятаю, такі слова казав: «А, гаряча! Ах, смачна! Ах, класна картопля!» І просто весь, вся майстерня наповнювалася цією енергетикою, живою, справжньою, наповненою.
Ви знаєте, ті спогади з дитинства – це просто неймовірні спогади. І я зараз відчуваю просто, що я маю цим поділитися, тому що від таких історій люди надихаються, від таких історій люди запалюються. Вони починають задумуватися, замислюватися. А може, реально я живу зараз на автоматі? А може, реально мені не, не вистачає того смаку життя, тої енергії життя? Тому давайте замислимося всі над такими важливими питаннями. І якщо таки справді ви втратили наразі, на даний момент, смак життя, наповненість життєвою енергією, напишіть про це в коментарях. Я залюбки запишу наступне відео про енергію життя, про наповненість, про те, які існують наразі практики і інструменти для того, щоб ми відновили цей смак життя. Бо коли ти відновлюєш смак життя, коли ти живеш не на автоматі, весь світ просто перевертається, весь світ стає во благо тобі. Просто все заграє іншими фарбами цього життя. І я щиро бажаю, щоб ви зараз задали собі питання. Чесно, чесно, щиро. Тільки ви і ваше внутрішнє я. Залиштесь наодинці з собою і запитайте себе, а чи дійсно я живу наповнено? Чи дійсно я живу не на автоматі? І після цих питань ви почнете діяти. І вже жити ви почнете по-іншому. Ви почнете шукати способи, інструменти, практики. Як же ж можна по-іншому? А по-іншому це офігезно круто. Я пройшла цей шлях. І вам щиро бажаю. Тому і ще одне, я запрошую вас, під відео є посилання на свій телеграм-канал. Він зовсім безкоштовний. Він називається «Енергія життя». Там я ділюся своїми інсайтами, розпаковками. Ви можете задавати там питання про ресурс, про енергію, про свій емоційний стан. І я залюбки буду відповідати і ділитися своїми спостереженнями. Тому Я вас була дуже-дуже-дуже рада бачити. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Я бажаю вам тихого, гарного, наповненого дня і залишаємося собою. І щирими, і справжніми.